Добрий день! Мене звуть Олена, я автор каналу «Зелена оаза вдома». Дякую, що підписуєтесь на канал, дивитесь мої відео. Нещодавно переглянула статистику і побачила, що за двадцять вісім днів до мене прийшли люди, які переглянули відео про еустому, про посів еустоми. Бачу, що цікавить вас ця тема, тому я вирішила сьогодні відзняти невеличке відео продовження про вирощування еустоми вдома в кімнатних умовах. Я не професіонал, я просто люблю квіти. І теж вчуся. І свої знання, свій досвід я хочу показати в цих відео, тому що квіточка сама по собі невибаглива, але вона дуже довго всходить о, через певні умови. Ось так виглядає столик мій з еустомою. Зараз поки що це все так примітивненько, скромно, але це тимчасово. Світла цього, мабуть, їй вже не вистачає, буду трішки додавати. Це тимчасово віситься лампочка для освітлення оцих декількох трьох. От, на всі інші посіви я вже буду додавати інше освітлення, я його чекаю, скоро воно мені прийде. В першу чергу, для посіву еустоми, знайте, треба ранній термін, тому що квіточка квітує на восьмий-дев'ятий місяць від посіву. Це я про еустому на зріз розказую. От, бо я її часто висіваю, от, і вона мені більш імпонує і подобається. От, є ще еустома горщикова, висівати з січня по лютий. А еустому на зріз висівають з середини там, листопада, хто як, ну, там п'ятнадцяті числа, от, до січня місяця. Тобто ще сьогодні у нас січень, ще можна висівати еустому. До речі, оці два контейнери я посіяла чотири-п'ять днів тому. І висівати еустому потрібно в дуже легкий субстракт. Це дуже важливо, тому що в першу чергу посіви еустоми працюють на утворення кореневої системи. Перше з'являється корінь, а потім вже йде росточок. Тому через що ми завжди думаємо, чому ж вона так довго всходить. Всходить еустома, ну, буває як, в когось на сьомий день, от, а є таке, що і три тижні чекають. У мене по-різному вона всходила. От, так, бували такі випадки. Та, що швидко взійшла, до речі, чомусь вона і, і загинула швидше. А ті, що довгенько всходять, ті Слава Богу, є зараз. От, е, вибираю я для посіву еустоми торф. От, професійний, дуже мілкий, от, або вермикуліт. Можна і перемішувати п'ятдесят на п'ятдесят. У мене вона росте в двох способах. О, це мої найкращі. Торф я купую е, такі спеціальні є таблеточки торфяні. І я не ті, що вкриті агроволокном таким, а от такі звичайні торфові таблеточки, вони розмочуються гарячою водою і набухають, і потім оце все я використовую для посіву от, еустомки. Або вермикуліт. От, в вермикуліті мені найкраще подобається висівати еустому. От, вона довше трохи всходить. Вермикуліт, до речі, краще тримає тепло, це дуже важливо. От, бо еустома теплолюбива квіточка і всходить при температурі плюс двадцять три і вище. От, і е, в вермикуліті е, ніколи немає ймовірності хвороби чорної ніжки. В торфі є. В торфі вона швидше взійде, але торф може переохолодитися, тому, бачите, я такі фоль-, з фольги такі зробила підставочки, тому, тому що скло, воно холодне. От, і, до речі, цього року через оце перехолодження, холодне був, було скло, я пролила, і десь, ну, погубилися всходи. Тому майте це на увазі, краще підставити. От, і е, в торфі вона швидше всходить, от, але потрібно частенько провітрювати контейнери, адже е, дуже велика вологість і все може спровокувати утворення чорної ніжки. Є декілька видів обробки ґрунту перед посівом. Часто використовують термо. Ну, це невелику кількість торфу беруть, ставлять у мікрохвильову піч там, і там на декілька хвилин при температурі, там, яка там, я знаю, у мене дев'ятсот стоїть. От, і там я собі там на півтори хвилини його поставлю, воно там його про, гарненько прошкварить. От, для чого це? Для того, щоб всі шкідники, які там личинки, можна було їх знищити іменно такою термообробкою. Ще, я знаю, укропом заливають. От. Зараз я вже йду легким шляхом, я просто інсектицидом проливаю перед інсектицидом і фітоспорином. Фітоспорин убиває грибкові всі спори, от, ну, щоб не утворювались там плісняві різноманітні. І інсектицид, він захистить ваші перші всходи від личинки грибкового комарику.
Шкідники, я про них завжди наголошую, це, це грибкові комарики, така мошка. До речі, бачите, оця помилка може бути коштувати гибелі всіх моїх еустомок. Але тут все обробляється раз в десять днів інсектицидом. Ні, в мене тут ніде ніякої мошкарні немає, тому що якщо десь запріє ґрунт в якійсь рослинці, розводиться, а в ґрунтах завжди є личинки грибкових комариків, це такі прозорі е, черв'ячки, які живляться молодими коренем. І еустома, петунія завжди від цього страждає. Тому за, перед посівом обов'язково обробляти ґрунт. На зволожений ґрунт потрібно обережно виложити всі насінинки, які вкриті білим тальком. Сама по собі насінина еустоми дуже дрібна, через що її вкри... ну, вона вкрита в таку захисну оболонку, яка із взаємодією вологи лопає, і звідки йде вже процес проростання. Я для себе винайшла такий спосіб пророщування еустоми. Спочатку я беру контейнер вже з готовими посівами і ставлю їх на батарею. У мене батареї такі дуже легко, там, ну, якби там не, вони не гарячі. Це у мене своє отоплення, ми тут собі регулюємо по кімнатам. Тобто, щоб я могла доторкнутися до цієї батареї і, ну, щоб не гаряче було. І таким чином щодня я провітрюю, тому що утворюється конденсат, звісно. От, я провітрила на пару там секунд, хвилина і знову залишаю. І так три доби. Для чого? Ну, щоб відбувся той самий парниковий ефект, від чого буде взаємодія насінина плюс волога, тепло, і вона скоріше, ну, якби лопне оболонка і почне, і почне процес проростання. Тільки я бачу, коли насінинка вже якби тріснула, ну, сама оболонка, я все це переношу сюди під лампу для подальшого проростання. І дивлюся, теж обережно з підживками, тому що підживка, вона потрібна, так як і торф, і вермикуліт, вони в собі не несуть ґрунт, піджив, ну, ніякої там живності нема. Це не той ґрунт для розсади, да, де вже є якісь там мікроелементи. Тут ні, немає. Тут все голо <laughs> для посівів. Тут, в першу чергу, вона проростає, і вже на формуванні другої, третьої пари листочків треба підживлювати. Зараз є вже в продажах такі розчини для гідрополіки. Ну, ви забийте там в Google, ви побачите, що це таке. От, я ще не користувалась таким. Я тільки Я скажу чесно, тільки в цьому році я дізналась про ці розчини, що є, ще собі не купувала. Ну, у мене просто ще рослинки маленькі. До цього і зараз я користуюся звичайними пакетиками, їх дуже багато в рослинних магазинах, сайтах для підживки рос-, розсади на початкових фазах. Ну, там, де має бути в, в складі стимулятор росту, різні мікроелементи. От, і ними я підживлюю легенько розчин води, от, і грушкою біля самого, наприклад, росточка. Це якщо він вже такий здоровий, ну, такий більш-менш нормальний. От, бо оті такі дуже міс-, мікроскопічні, то я, буває, ще й по листу оприскую. Бо, знаєте, часто бувало таке, що я, мабуть, чи то палила, чи я не знаю, чи, може, дуже перезволожувала. От, тому тут треба дуже обережно з цим всім. От, якщо ви вже бачите, що у вас є перезволоження, от, можна легенько зробити там декілька отворів на дні самого контейнера, і тоді зайва волога зійде. От, і все. Контролюємо. Так, еустома, вона така, тримає в тонусі нас, вона учить нас терпінню, але того варто. В мене в минулому році, <laughs> я коли побачила перші квіточки, я була дуже, <laughs> не знаю, як би то сказати, щаслива, не, не, не сказати нічого. От, тому що я вам скажу, я теж така вперта, і з-, це вже шість років я її висіваю, і оце тільки останніх два я якісь маю результати. От, тому досвід такий здобуваю. Да, я дуже багато передивилася різних відео. От. Що я тільки не пробувала, як я тільки... Ну, у мене зачасту завжди бувають якісь механічні там помилки, там, то перекинула я, е, не, не, не свій контейнер, з-, бо теж, не знаю, якось так вийшло, п'ятнадцять моїх всходів загинуло. От, і мусила пересівати. Ну, то забула підлити, то навпаки перелила. От, тепер я налаштована дуже серйозно, бо дуже хочеться в цьому році, щоб уже в мене був не просто поодинокі квіточки, а вже цілий квітник. Тому продовжуємо наші ро-, е, досліди, да? От, продовжуємо наші історії. Це не кінець. Ем, збережу відео в папці, там в мене є еустома, для того, щоб вам зручно було дивитись. І що? Далі спостерігаємо за рістом цієї квіточки. Все, дякую вам. До побачення.